Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Господь царює, він одягнувся велич, вдягнувся Господь потугою підпоразався, і світ стоїть твердо, не похитнеться, твердо стоїть престол твій з давніх давен, ти єси споконвіку, зіймають ріки, Господи, зіймають ріки шум твій, зіймають ріки свій гуркіт, понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах, твої свідоцтва вельми вірні, домові твоєму личить святість.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава.
Слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти від початку допомагаєш у всьому, що корисне для людського роду. Ти забажав, щоби людська рука збудувала храм на честь Твого імені і його освятив, і назвав місцем перебування Твоєї слави, а через слугу Твого Мойсея повелів єси, що були одежі архірейські, єрейські і левітські, і інших різно, різнорідні оздоби на величність і красу святилища і, і Твого престолу. Тому вислухай нині ласкаво наші моління і ці одежі, фелон, епотрахіль, пояс, покрівці, І приготовані на честь і славу Пресвятого імені Твого, на прикрасу і величність служителю Твого престолу і святих Твоїх тайн, мною смиренним і негідним слугою Твоїм благослови, освяти і очисти, щоб вони стали гідними на служіння святих Твоїх тайн і на, і на всякі інші поставлення Пресвятого імені Твого, а священнослужителям Твоїм, які в них зодягнуться, нехай вони будуть визволенням і захороною від усяких ворожих напастей і спокус, на Твоє уподобання достойне виконання святих тайн Твоїх і на подання Твоєї благодаті і смирення благодаттю, щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений си з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Вседержителю, подателю всякого добра і джерело освячення, споглянь нині на нашу молитву на ці ризи, фелон і петрохіль, пояс, нарукавники, покрівці, і поблагослови їх, і зготовані на оздобу і величність священних Твоїх служителів, <clears throat> благодаттю Твого Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою поблагослови і освяти всіх, що в них зодягнуться і вчини гідними уділяти святі тайни, і Тобі завжди подобаться, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячуються ці ризи окропленням цієї свяченої води благодаттю Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Возрадується душа моя, Господі, обличив мене ризою спасення, одежею праведно зодягнув мене, як на жениха возложив на мою голову вінець, як невісту украсив мене красотою. О, бо завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословен Бог, що зливає благодать на священників, що спливає, як миру на бордору, на край одежі його завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Благословен Бог, що перепоясує мене силою своєю, скріпляє ноги, як волині, ставить на висотах мене завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Десниця Твоя прославилася силою Твою, права Твоя рука знищила ворогів, <clears throat> завжди, нині повсякчас і на віки віки. <clears throat> Господи, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене, вразуми мене і заповідям Твої навчуся завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Священники Твої зодягнуться в правду, і праведні Твої вельми радітимуть завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що одягається світом, неначе ризу, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих. Нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.